Бажаю міцного, MAGYAR на зв'язку. Критично не вистачає ні на що часу, то змушу такий формат робити, що інколи там по 5 повідомлень в один пост вставляти, бо справді не можемо собі дозволити, по-перше, не звітувати, по-друге, не давати якісь важливі повідомлення, а по-третє, розтягувати то все так, щоб то у стрічках багаточисельними постами було. Отож, сьогодні маю три звіти. Одне важливе повідомлення прохання і одну важливу інформацію. Почну з повідомлення прохання. Громадська організація «Народна самооборона Львівщини» – це наші давні партнери по підтримці і технічному оснащенню безпілотними засобами великої кількості підрозділів. Вони оголосили вчетверте великий збір на дрони «Мавіки». Цей «Мавік» вже стає якоюсь екзотикою по відомим нам причинам. Я багато раз про це розповідав. Хлопцям з Львівщини вдалося зараз сконцентрувати партію, замовити партію 180 таких дронів, котрі вони роздадуть великій кількості підрозділів. Я не можу точно сказати, але точно їх буде понад 10 підрозділів, котрі отримають такі пташки в загальній кількості 180 штук. Що вони зробили? Вони разом з каналом, з YouTube-каналом Sumy Racing Team зробили збір на 15 мільйонів гривень, з котрих на сьогоднішній день у них вже зібрано 8 мільйонів, 8,7 мільйона гривень. Вони за донати розігрують автомобіль Range Rover. Я не знаю, наскільки це актуально, але роблять вони це вже вчетверте, і це працює. Люди мають якусь віддачу і якусь типу участь, окрім збору грошей у розіграші. Окей, якщо суспільству це подобається, з моєї сторони я лише закликаю, залишилося зібрати 6 мільйонів гривень, 180 таких пташок Mavic 3 різних моделей. За ті ваші зібрані 15 мільйонів гривень будуть негайно закуплені, привезені і розподілені між військовими підрозділами. А потреба в тих птахах наразі є фантастична. Навіть наш підрозділ відчуває недостатність цих засобів. Я вже багато разів казав, ми в принципі від них відмовляємося, але лінійні підрозділи вдоль всієї смуги звикли до них як до основних засобів для арткоригування, виявлення сил противника, патрулювання і виконання різного роду ударних задач. Я в тексті до цього посту залишу посилання на банку, залишу посилання на їх YouTube канал і короткий текст. Я прошу вас, мою армію підписників, вона дуже активна, дуже така небайдужа. 300 тисяч вас, понад 300 тисяч вас в Телеграмі, понад 400 тисяч вас в Фейсбуці. Я знаю, що якщо кожен з вас трохи зараз докладеться, незалежності від того, наскільки це важко, то ми зараз тих 6 мільйонів досить швиденько доберемо. І хлопці з названої громадської організації, ще раз повторюся, Народна самооборона Львівщини вкотре збере суттєву суму грошей і конвертує її у конкретні речі. Дякую будь-якому разі за підтримку. Друге, я хочу відзвітувати за той збір, котрий ви допомагали робити, мої підписники, для 59-ї бригади. Пам'ятаєте, місяць ще не пройшов, у перших числах липня був збір, завдяки котрому зібрали певну суму. Тим збором опікувався Хохол, мій побратим. Зараз він з цього приводу доповість і дещо покаже.
Всім слава Україні! Я в цьому кадрі тільки заради того, щоб відзвітувати. Ми запланували зібрати 2 мільйона, зібрали 3,6 мільйона гривень. Тобто вже перша партія наших дронів наземних, вона вже почала працювати. Це вже друга партія наземних дронів, які підуть також в підтримку 59-ї, в саперні групи. І втрати, скажімо так, нашого особового складу, надіюсь, зменшаться за допомогою того, що технологічно ми будемо мінувати, а не будемо повзати по передку і втрачати людей. Це перше. Друге, за рахунок того, що ми зібрали трішечки більше грошей, чим планували, ми запустили ще два проекти. Ці два проекти озвучувати ми поки що не можемо і, можливо, і колись та й озвучимо, але в той же час, так як, скажімо так, ці проекти мають бути сюрпризом для міра, так, то поки що озвучувати не буду. Ще раз всім дякую за донати. Вся кожна копійка пішла на знищення, скажімо так, зомбо-апокаліпсису нашого.
Для хробачні ми не застосовуємо інші визначення, хоча, да, а то у нас накипіло багато, але називаємо їх хробаками і за це наразі не банять.
А то знов заблокують MAGYAR.
Наступний звіт. В рамках того великого збору 164 мільйона гривень, котрі дозволили нам придбати 9 тисяч дронів FPV Камікадзе F7, а також дозволили придбати нам 100 крил ретрансляторів Чаклун. Ось такі красунчики. Я про них вже звітував. На перших порах 40 екіпажів, 41 екіпаж пройшли навчання у виробника Чаклуна для управління тими крилами-ретрансляторами для підтримки FPV. Потім почалися перебої з постачанням. Наразі Чаклун вирішив проблеми з перебоями з комплектуючими, відновив виробництво. Сьогодні, 2 серпня, ми отримали 20 чаклунів для подальшої роздачі. На сьогоднішній день 29 зі 100 вже роздано, 20 чаклунів зараз представлено тут 10 і 10 отримано в Києві. Зараз про ту ситуацію окремо доповім, для того, щоб розподілити її між відповідними підрозділами, пілоти котрих пройшли навчання.
Найближчими днями ці 10 і ті 10 крил, що зараз знаходяться в Києві і з Києва розсилаються по військовим підрозділам, прямують до бригади 80 ДШБ Рубак, 43-й розвідрота, ССО Північ, 214-й окремий спецбатальйон ОПФОР, 53-я бригада рота Рубак, 53-я МПБ, 93-я розвідрота, 93-я другий БАТ, 144-й окремий батальйон Соловей, 72-га бригада Рубак, 72-га бригада перший механізований батальйон. До речі, сьогодні робив обзвін тих пілотів, хто має отримати ці чаклуни, і дізнався, що командир FPV підрозділу названого батальйону 72-ї бригади загинув при виконанні бойових завдань. Світла пам'ять. 4-та окрема танкова бригада, 143-й окремий батальйон ТРО. Не всіх назвав. Про що мова? В кінці, враховуючи, що засобів на ті 164 мільйона куплені велика кількість, в кінці реалізації роздачі 9 тисяч дронів FPV ви отримаєте детальний звіт по кількості, по грошам і по підрозділам, котрі отримали від нас 100 наземних станцій для FPV, 9 тисяч дронів Камікадзе FPV F7 та 100 крил ретрансляторів Чаклун. Останній момент нашого збору. До нашого збору долучилися відомі вам Олексій Дурнєв та Дантес. Вони якраз поверталися з свого туру «Пожежа». Із акумульованих від продажу квитків коштів вони придбали 10 таких додаткових крил чаклунів. І саме тому ті 10 чаклунів зараз відправлені їм до Києва, і вони особисто, Олексій Дурнєв, Дантес і їх команда, відправляють тим підрозділам, котрі пройшли відповідне навчання, розсилають тих 10 крил окремо від 100 крил, що ми закупили за народні гроші. Таким чином, то є три звіта. Звіт Хохла, звіт по зусиллям Дурнєва Дантеса, звіт по освоєнню, частковому освоєнню крил ретрансляторів Чаклун з назвами конкретних бригад. Тепер окремо хотів би прокоментувати про 9 тисяч народних дронів FPV Камікадзе F7. Я про то доповідав, але, можливо, варто повторювати. Дрони ми отримуємо в найкоротші терміни, трьома партіями. Перша партія 1500 штук, я вам звітував. Вона на сьогоднішній день вже була розподілена на 32 підрозділи.
Інша партія 4,5 тисячі знаходиться в дорозі і 3 вже відправлена від виробника. Ми обмежилися, враховуючи те, що ми планували зібрати з вами на 20 тисяч дронів 350 тисяч гривень. Ми спромоглися зібрати 164 мільйони. На 9 тисяч дронів нам вистачило коштів. Я поясню свою логіку, щоб не було якихось двійних трактувань, чи тим більше образ від наших військових побратимів. Організмів, що приймають участь у війні, кількість вираховується сотнями, як не тисячами. Бригад, окремих батальйонів, різних родів військ, напрямків діяльності, все інше. Охопити всіх 9 тисячами дронів неможливо. Я застосував елементарно прагматичний, правильний розрахунок постачання тих дронів на 45 підрозділів. Для того, щоб кожний конкретний підрозділ не 10 штук тих дронів отримав, а якусь притомну кількість, сотню другу, і для того, щоб він міг виконувати повноцінно бойові завдання, адаптувавшись до використання тої нової техніки. Я не бачу доцільним розпилятися і роздавати зараз на 200 підрозділів по 20 дронів. Це ні до чого гарного не призведе. По-перше. По-друге, наступні збори не за горами. Не люблю перериватися, але навіть телефон не витримує. Закипів. Та того маємо тут скльопку, пишемо на інший. Не бачу за доцільне ділити ті дрони несуттєвими партіями. Того прошу всіх військовослужбовців віднестися терпляче. Ми відібрали кращі 45 підрозділів, 44, вибачте, 45-й це і ми. Краще, не краще, ми його застосовуємо інтенсивно, той дрон, і показуємо відповідні результати. 44 підрозділи, котрі траншами по мірі приходу тих дронів від виробника отримують їх і застосовують. Якщо хтось з них не буде підтримувати відповідний темп, це дозволить сформувати певний резерв з 9 тисяч дронів, котрі будуть розподілені між іншими підрозділами. І лише так, послідовно вживляючи цю культуру застосування з призвичаюванням військових, адже використання FPV-дрона потребує величезних зусиль не лише від техніки, а й від пілота, від обставин навколишніх, від наземної антени, від зовнішніх факторів подавлення. І не буду зараз вам розповідати тих купу незрозумілих вам речей, але повірте мені, працювати 15 дронами одної марки, потім 20 дронами іншої марки, потім 30 дронами третьої марки, коефіцієнт корисної дії різко зменшується. Єдиний вірний шлях – ділити крупними партіями між професіоналами. Збори не закінчуються, то є перше. Кількість заявлених виробників, вчора дивився там офіційну доповідь чи з Мінцифри, чи з Міноборони, як знову ж таки прийняли на озброєння нові дрони, лінійка розширюється. Врешті-решт, Впевнено можна казати про те, що держава долучиться і буде закупати тих дронів в відповідній кількості, стимулюючи українське виробництво, чи українську збірку, чи імпорт. Не має для нас, військових, значення. Має значення справедлива ціна на другому місці, бо то є народні кошти. А на першому місці відповідність якості і кількість. У нас нема часу чекати ті дрони для того, щоб повноцінно робити всі ті бадабуми і джаги-джаги, котрі роблять зараз вздовж всієї смуги фронту. Дякую вам, що до цієї хвилини додивилися. Вибачайте за формат таких лонгрідів, чи як вони там називаються, але ще раз повторюся, обмаль часу на додаткові там інформування, тож вклали в цей формат все, що стосувалося поточного дня. Уклінно всім дякуємо за підтримку.
Ще раз всім подякую.
Слава Україні!
Героям слава!